Доброго дня всім! Сьогодні з вами будемо експериментувати. Будемо пекти хліб, е, який кажуть, що продається в італійських супермаркетах. Але я там поки що не була, не можу сказати. В чому відмінність? Він печеться на пюре швидкого приготування картопляному. Е, що з цього вийде? Побачимо. Мені просто стало цікаво все-таки, який буде смак цього хліба. Так що починаємо. Беремо двісті сорок грам муки, о, борошна, вибачаюсь. Додаємо одну чайну ложку сухих дріжджів. Додаємо пакет картопляного пюре, тут у мене тридцять сім грам. Додаємо чайну ложку цукру, п'ять грам солі, чотирнадцять грам сухого молока і сто п'ятдесят мілілітрів теплої води, п'ятнадцять грам олії без запаху. Починаємо замішувати тісто. Промісила я п'ять хвилин, от таке тісто плотненьке, не рідке, хорошо міситься, не пристає до рук. Зараз роблю з його кульку, беру мисочку, змазую олійкою, ложу кульку, накриваю харчовою плівкою і на годину в тепле місце. Пройшла година, хліб трошки підійшов. Тепер будемо формувати хлібинку. Для цього я трошки змащу олійкою стіл. Тепер наше тісто я трошки розплескаю і буду формувати, так всередину підпихати такий циліндрик, щоб він був кругленький з усіх сторін. Тут стик я защіпаю і трошки підкачаю, От він получиться такий, тут, щоб було акуратненько позащіпано. І щоб не було шовчика. Оцим шовчиком я буду ложити на пергамент. Ложу шовчиком на пергамент, накриваю харчовою плівкою і на годину в тепле місце. Пройшла година, хлібчик підріс. Тепер буду робити надрізи і змазую водичкою звичайною. Духовка у мене вже прогрілася двісті градусів. Ставлю її на двісті градусів орієнтовно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Хліб спікся. Я пропекла його двадцять п'ять хвилин, щоб він зарум'янився. Зараз він ще дуже гарячий. Вихолоне, розріжемо і подивимося і посмакуємо. Трошки остиг уже батон. Тепер ріжемо, подивимося, що всередині. Наш експеримент закінчився. Хліб получився, дивіться, який в розрізі. Він гарний, трохи має запах приправ мівіни. А так нічого особливого я в ньому не бачу. Єдине, що по рецепту можна не кидати солі, тому що пюре швидкого приготування підсолене і він получився трошки солоненький. Ну, це у кожного свій смак. А так швидко спекти його можна смачно. Пробуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!